Немає.
Систематично борюся. Давайте два спари.
Та нічого.
І стрілкова зброя на
Ну та як не може? Немає.
Ні, це для охорони морських кордонів і захисту від, ну, браконьєрів.
Щиро вам вдячний за виконання
6-7 чоловік.
морального кодексу будівника комунізму.
Трохи, знаєш, старшина, яка
Все, будьте здорові.
Командира тут немає.
Єдина родина.
А,
Іщенко Сергій. Політична партія, заступником він був. Союз анархістів України.
А перед тим був комуністів.
Так?
А в цій комісії був від комуністів.
Від комуністів.
Тепер ще нас цікавить Вдовенко Катерина Сергіївна.
Перевід
Політична партія Русь Єдина.
Понятно.
А то хто То та, що в білій?
А тепер народна партія.
Народна партія. Чорнява така невелика.
Тепер народна партія, так.
О.
Русь єдина.
Зелінгер, Руський блок. Самарський Олег. Зелена планета.
Та то все одно. О, журналіст пофамільно висвітлить, кого не було, від яких партій.
Сак Христина. Народно-трудовий союз України.
Хто?
Союз генерала у нас є?
Народно-трудовий союз України. А, і ще був Галамай, це внук, а його дід був, керував драмтеатром. Галамай Олег. Руська єдність.
А коли, яким театром, коли таке було?
Драмтеатром.
Не було такого.
Та може і було.
Бо він
Я Янковий був, після тут Янкового, як помер, були ті потасовки сякі такі, а перед Янковим. Ні, не було. Він може був якимось, ну, директором не було.
Такого прізвища, як Галамай, не було.
Ні.
Можливо, це інше було, але це вже внук,
Бо в цього керівника театру була дочка, дочка вийшла заміж, і
яка вийшла заміж.
А,
виходить вже внук по-іншому пишеться.
Ну, так.
може.
О, то бачите, яка то комісія була?
Чудово.
Єдина родина, Союз анархістів, Руська єдність, Русь єдина, Руський блок.
На наших теренах, да.
Бачите?
Это все хорошо.
Зелена планета, Народно-трудовий союз.
Какое вам дело?
Так, ні,
Ледве підписав.
я чесно, я
То секретар комісії, так, ТВК?
То секретар Гуменюк Вадим.
юридична
Зараз, зараз.
Нам в тому
Що ми не розумієте,
Гуменюк Вадим
ракурсі там потреби
невиконання рішення суду.
Олександрович,
Отут
Але це
Партія
кримінал.
комісія виконує рішення суду.
регіонів. От то все, що він
Суд
Ні,
зробив.
зобов'язав комісію вести.
а невиконання рішень суду, 368 стаття Кримінального кодексу, там до 5 посадовим особам, зачекай.
Ну ми
Значить, треба, цій стороні треба подавати на нас в суд, правильно?
За Вісьонович.
На комісію.
вже,
Ні, то треба було зробити, як перший день не виконалося рішення суду, ще тоді, коли за 2 дні мало виконатися рішення суду, ще тоді треба було за невиконання, то ці питання мусірувати було.
ну, воно зараз є в суді.
Щось робити.
Тобто воно є в суді до кримінальної відповідальності,
Так, бо є заява.
Вже є порушене кримінальне
але так, кримінальне
І що? Ага, по
провадження.
провадження по комісії,
комісії.
Тільки не по
І що?
безумовно.
комісії, а по конкретних членах комісії, які не з'являються.
Ага.
Вже є порушене.
І що?
Ну, я чекаю на відповідь. Прокуратура написала, що є порушене кримінальне провадження, мене викликала на допит, я дала свідчення про це все і чекаю на відповідь.
Так. Ясно.
Але є порушене кримінальне провадження.
Все понятно, зрозуміло. Тоді продовжуємо.
Тобто ми якраз.
За невиконання, і оцим путем можна було допхати, але знову, якщо час тягнемо
За невиконання рішень суду конкретно, так.
Ну, то як ви можете